Всім привіт! І це наша третя заключна частина по в'язанню комбінезона. Отже, що на даному етапі я зробила? Ось ці петлі лапки правої я зняла на ниточку, бо зараз вони нам не потрібні. Так, і прикріпила маркер. Ось тут, щоб ми потім знали, скільки ми рядів пров'язали лапки. На другій лапці, на лівій, в мене залишаються спиці 4,5 мм. Я також поставила маркер і зараз ми будемо в'язати першу лапку задню. В нас є 25 петель ось цих і плюс дві, які ми на початку ось тут робили. Були вони в нас кромочними. Отже, всього є 27 петель. Нам потрібно 30. Якщо так як на передній лапці 25, і ось тут петлі оці підрізу. Тому нам потрібно тут зробити 3 повітряних петлі, для того, щоб у нас лапки були однакові. Так, я собі залишаю з однієї сторони 4 петлі і з іншої декілька. Чому 4? Бо я собі так звикла, що в мене тут 4 петлі і це початок ряду. Так, зібрали ось так. Будемо зараз в'язати по колу. І набираємо 3 повітряних петлі. Раз, два і три. Все. І починаємо в'язати по колу ці всі 30 петель. Ось пров'язали, повернулись. Пров'язуємо тут лицьові. Тут ось ця незручність, що треба постійно крутити, ну, але... Так, повертаємося знову. Пров'язуємо лицьові.
І ось тут ми дійшли до повітряних петель, я їх пров'язую за задню стінку, ось такими схрещеними. Раз, два, три. І все. І продовжуємо далі в'язати по колу. Ось так от постійно повертаючи собі в'язання, в'яжемо ось так до потрібної довжини. Ось тут я пров'яжу довжини, можна 15, можна 20 рядів лицьовими петлями. То вже все залежить від того, яку довжину лапки ви хочете. Ну, тобто, чи це будуть короткі штанці, чи будуть на всю довжину лапки. Я зараз пров'яжу 20 рядів і тоді зустрінемося. Все, я пров'язала 20 рядів. В останньому ряді, 20-му, я перейшла на спиці 3,5 мм. Так, ось є моїх 4 петлі, яких я собі завжди залишаю, щоб знати, де в мене початок ряду. І починаючи ось з 21 ряду, ми починаємо в'язати резинку 1 на 1. Одна лицьова, одна виворотня. Знову повертаємося. Одна лицьова, одна виворотня. І так до кінця ряду. Дов'язали до кінця ряду і продовжуємо другий ряд так само резинкою 1 на 1. Таких рядів я пров'яжу 4 і в п'ятому ми закриємо петлі еластичним методом. Зараз дов'язуємо ще перший ми зв'язали, другий почали, третій, четвертий. Я пров'язала 4 ряди і знову початок ряду, там де в мене 4 петлі. Закриваємо петлі еластичним методом. Першу петлю я знімаю, далі в мене йде виворотня, накид від себе, Пров'язали виворотню і двома рухами закриваємо. Далі в мене йде лицьова, накид на себе, пров'язуємо лицьову і двома рухами петлі закриваємо. Далі виворотня, накид від себе, пров'язали виворотню, двома рухами петлі закрили. Переходимо на другу спицю. І все так само. Лицьова, накид на себе, пров'язали лицьову, двома рухами закрили. Виворотня, накид від себе, пров'язали виворотню, двома рухами закрили. Закриваємо так всі петлі до кінця ряду. Так, і остання виворотня петля, накид від себе, пров'язуємо виворотню, двома рухами закриваємо, беремо ножиці, нитку відрізаємо і витягаємо. Все, потім закриємо. Одна лапка в нас готова. Переходимо до другої. Так, починаємо в'язати другу лапку. Я петлі зняла на спицю 4,5 мм. Нитку вже цю можна забрати. Є. І тут в нас так само. На початку в нас є дві петлі, далі в нас є 25 петель. Ми також зараз наберемо 3 повітряних петлі, щоб у нас було 30, але ще ось тут в кінці ми піднімемо, ну, таку одну петлю, щоб не було видно там переходу. Зараз покажу, як це буде. Для початку ми беремо нитку і я зсередини завожу спицю, можна це гачком зробити, буде значно легше. І підхоплю оцю петлю. Ось так. В подальшому ми їх пров'яжемо дві разом. Це для того, щоб ось тут підняти. Все, одну підняли. Далі набираємо 3 повітряних петлі. 2, 3. Так, і тепер згинаємо так само, як в нас було на тій лапці. З одної сторони декілька петель. І ось тут на початку 4 петлі. В'яжемо тепер по колу лицьовими.
Так, і ось цю петлю, яку ми підняли, ми їх пров'яжемо дві разом. Ось так. Все. І повітряні петлі ми пров'язуємо за задню стінку на першому ряді. 2, 3. І по колу в'яжемо так само, як на першій лапці, 20 рядів. Ось тут від маркера відраховуємо і пров'язуємо 20 рядів. Все, я пров'язала 20 рядів. В 20 ряді знову перейшла на спиці 3,5 мм. І починаючи ось тут з початку ряду 4 петлі, я починаю в'язати резинку 1 на 1. Так само по колу одна лицьова, одна виворотня, одна лицьова, одна виворотня і так до кінця ряду. Дов'язала перший ряд і продовжую в'язати другий. Так само пров'язуємо ось такими резинкою 1 на 1 4 ряди. Я пров'язала 4 ряди і так само, як на першій лапці, ми закриваємо еластичним методом. Першу петлю знімаємо, далі в нас іде виворотня, накид від себе, пров'язуємо виворотню і двома рухами закриваємо петлю. Далі лицьова, накид на себе, пров'язуємо лицьову і двома рухами закриваємо. Далі виворотня, накид від себе, пров'язуємо виворотню І двома рухами закриваємо. І закриваємо таким методом усі петлі до кінця ряду. Закрили останню петлю, нитку відрізаємо і витягуємо. Все, задні лапки в нас готові, переходимо на передні. Так, на передніх лапках ось ці петлі з нитки потрібно зняти на спицю. Ось так всі до кінця набираємо на спицю 4,5 мм. І ось тут в кінці так добре підніміть, бачите, тут є петля, яка ховається. Всі петлі набираємо на спицю. Все, цю нитку можна витягнути. Петель у нас тут, як пам'ятаєте, 24, тому що ми одну забрали ось тут, закрили, а петлі підрізу у нас 6. Тобто всього у нас також, так як на задніх лапках, 30 петель. Так, знову залишаю собі 4 петлі ось тут. І декілька петель з іншого боку. Беремо нитку і починаємо піднімати петлі. Так, ось тут першу петлю я піднімлю. Бачите, в нас іде остання петля, і є ось ця, ми можемо її підняти, вона нам підтягне цю петлю останню. Ми її зараз пров'яжемо схрещеною, а в наступному ряді ми їх пров'яжемо дві разом. Це просто для того, щоб тут не було великої дирочки. Так, далі ми піднімаємо, ось тут в нас є 6 повітряних петель. Ось так всередину проколюємо і пров'язуємо раз. Можна гачком, якщо хочете, якщо так зручніше буде. Два.
3, 4, 5 і ось тут шоста. Так, є шоста. І тут на початку ряду ми також, от бачите, є ця півпетля, яка підтягує першу. Ми також її зараз пров'яжемо ось так схрещеною, а в наступному ряді ми їх пров'яжемо разом. Пров'язуємо лицьові. Ага, ми ще забули. Маркери потрібно тепер перевішати ось тут, щоб ми знали кількість рядів. На цю і на цю лапку. О, все. Так, пров'яжемо зараз цей ряд. Я покажу, як пров'язати ті петлі разом. І далі будемо дов'язувати самостійно. Пров'язуємо тут всі лицьові. Лицьові, повертаємося. Так, і дивіться, ось це моя остання петля. І ось тут по хвостику видно, що це ту, яку я маю пров'язати разом з цією. Ми пров'язуємо їх дві разом, за задню, за передню стінку, як вам краще. Тут, в принципі, без різниці. Так, і ось ці повітряні я в цьому ряді пров'яжу за задню стінку з хрещеними, а в наступному вже вони будуть прямо. Так, і тут я завжди залишаю 4 петлі, 2, 4, 4. Так, ще одну пров'язала, тому 2, 4 і п'ята. Оцю четверту і п'яту я пров'язую разом. Тобто першу петлю ряду.
Все, і тепер ми в'яжемо по колу, так як на задніх лапках 20 рядів лицьовими петлями. Ось так. Так, я пров'язала 20 рядів і ось в мене 4 петлі моїх. Я перейшла на спиці 3,5 і починаємо в'язати резинку 1 на 1. Лицьова виворотня, лицьова виворотня і таких 4 ряди. Пров'язала 4 ряди і закриваємо петлі. Першу петлю знімаємо, далі йде виворотня, накид від себе, пров'язуємо виворотню і двома рухами закриваємо петлю. Далі лицьова, накид на себе, пров'язуємо лицьову і двома рухами закриваємо петлю. Виворотня, накид від себе, пров'язуємо виворотню і двома рухами закриваємо петлю. І таким методом закриваємо всі петлі. Закрили останню петлю, нитку відрізаємо і витягаємо. Так, одну лапку передню ми вже пров'язали. Зараз перемотайте відео і пров'яжіть другу лапку ідентично, так як ми щойно в'язали цю. Для того, щоб відео я не затягувала, щоб воно не було дуже довгим. Ось ця лапка в'яжеться ідентично, як ця, тому перемотуйте і зустрінемося. Так, все ж я вирішила на цьому цю частину третю завершити. Можливо, хтось не хоче вишивати і буде носити так комбінезон, тому я вам зараз це викладу відео для того, щоб ви вже дов'язали комбінезон і він вже у вас був готовий. Хто буде далі зі мною вишивати ось тут на спинці малюночок, нам потрібно комбінезон попрати, посушити, для того, щоб всі петельки гарно розрівнялися, і вже по такому комбінезоні ми почнемо вишивати. Тому до зустрічі в наступній частині.